Цікава інформація. Османо-Перська війна 1821-1823 років. Як завжди, нова династія і нова непотрібна війна. Хоча в цій війні є дещо цікаве. На той час Російська імперія вже набрала достатньої сили і могла маніпулювати сусідніми невеликими державами. І як ви здогадались, Персія була такою державою, якою можна було маніпулювати. І деякі історики схиляються до того, що Російська імперія підбурювала персів на війну з османами. Що перси і зробили? З 30-тисячним військом вони вторглись в східну Анатолію. Османи виставили проти них своїх 50 тисяч і програли в битві при Ерзурумі. Результат війни був такий собі. Перським паломникам-мусульманам можна було безперешкодно йти до місць Мекки і Медини, які були святими для мусульман.